Для кожного дорослого Різдво – це час турбот та клопоту, це метушня та суєта, прикрашання оселі, приготування святкового столу, купівля подарунків, привітання друзів і близьких та купа інших справ. А для дитини Різдво – це щось таємниче, це магія та диво, яке вони чекають з нетерпінням та трепетом. Це час здійснення мрій.
Різдво це чудо. Різдво це подарунки. Різдво це подарунки. Різдво це обійми. Різдво це щастя. Веселого Різдва. Різдво Христове!
Різдво – це не просто вогники і подарунки. Різдво – це про родину, про надію, тепло і світло. Нехай цього Різдва в кожній родині засяє вогник, який зігріватиме та оберігатиме.